25 копійок 1994 року. Монета виготовлена із алюмінію і бронзи, латуні. Діаметр монети 20,8 мм. Товщина 1,25 мм. Не магнітиться. Гурт у неї з дрібною насічкою, перерибчатий. Якщо ви знайдете гурт гладкий, ціна буде стоїти до 450 гривень. Є монети, чеканились із алюмінія, міді, цинка, із нікеля. Ці монети не в обіході в приватних колекціонерів. І ціна монет доходить до 2200 гривень. 78 доларів, 4700 рублів.